Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЄ від Луки, розділ двадцять третій, вірші один, п'ятдесят шість. І встали всі вони, і повели його до Пилата. Почали його звинувачувати, кажучи: «Ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам Христос, цар». Пилат запитав його, кажучи: «Ти є цар юдеїв?» А він у відповідь сказав йому: «Ти кажеш». Пилат же сказав первосвященникам і юрбі: «Жодної вини я не знаходжу в цій людині». Та вони ще наполегливіше твердили, запевняючи, що він підбурює народ, навчає по всій Юдеї, починаючи з Галилеї і аж сюди. Пилат, почувши це, запитав, чи він галилеєць. Переконавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував у Єрусалимі. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Ставив йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники та книжники стояли, завзято обвинувачуючи його. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвященників, начальників та людей, сказав їм: «Привели ви мені цю людину, як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини з того, в чому її обвинувачуєте. Так само й Ірод, який повернув його нам. Отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу».
Треба ж було йому щосвята відпускати їм когось одного. Та вони всі разом закричали, вигукуючи: «Візьми цього, а відпусти Варавву!» Варавва був ув'язнений за якийсь заколот у місті і за вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них, та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни його! Розіпни його!» Тож він утретє сказав їм: «Яке ж зло він зробив? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його і відпущу». Однак вони наполягали, гучними голосами вимагали його розп'яття, і голоси їхні та первосвященників перемогли. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами. Відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був посаджений до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю. І повели його, взявши якогось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. І йшла ж з ним велика юрба народу та жінки, які голосили і оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми, бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні й утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам: покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що ж станеться із сухим?» І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб, а народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники з ними, кажучи: він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець.
Глузували з нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос, спаси себе і нас!» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що ми вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді, праведний був цей чоловік». Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди і верталися. На віддалі стояли й дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галилеї. Один чоловік на ім'я Йосип, який був радником, людина добра й праведна з юдейського міста Ариматеї, не пристав до ради та до їхньої справи, бо він очікував Божого царства. Підійшовши до Пилата, він попросив тіло Ісуса. Знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Була п'ятниця, і надходила субота. А жінки, котрі йшли слідом, ті, які прибули з ним із Галилеї, побачивши гріб і як було покладене його тіло, повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали згідно із заповіддю.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЄ від Луки, розділ двадцять четвертий, вірші один, п'ятдесят три. Першого ж дня тижня, дуже рано, вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив: потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день». Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це одинадцятьом і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам, та їхні слова здалися тим вигадкою. Не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Двоє з них йшли того дня до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали.
Тож він запитав їх: що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи, і чого ви сумні? У відповідь один, на ім'я Клеопа, сказав йому: Ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями? І запитав їх, що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа, пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. Як видали його первосвященники й наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки! Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його. Та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Вставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ці розповіли про те, що сталося в дорозі, та як він відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!»
Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А він сказав їм: «Чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене, подивіться, що дух тіла й костей немає, а я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалим, доки не зодягнетеся силою з висоти». Вивівши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.